Тоня, повітряний десерт з цукром та е, сіллю. Дивіться, дуже смачні, як на мене, не солодкі, не солоні, такі повітряні, дійсно. Бачите? І, до речі, із таким якимсь йогуртом, там сирковим, ну і такі всякі, знаєте. Отак, вчора повечеряла, <laughs> гарненько було. Ну, вже вчора не встигла вам показати, але ходила на йогу і зайшла в магазин, купила таку, таке печиво. І вперше я їх бачу просто в магазині, і от іменно такі дуже смачні. Мені подобається. Можливо, хто з вас не звертав на це увагу, то зверніть, тому що вони такі, бачите, як наче ці, як ну, хліб-батон, да, такої форми, але манесенької. І такі гарні, смачні. Саме головне, що не дуже солодкі. На що тут склад? Борошно, е, яйце куряче, олія соняшника, рафінована, дезодорована, виморожена, цукор, сіль, кухонна харчова. Не містить сліди люпину. Ще й люпин додають. Нічого собі. <laughs> Коротше, дуже смачно. В магазинах шукайте, цікавтеся на перекус. А якщо бажаєте картоплю, на якій колорадський жук не листя, або ікру червону чорну щуку, пишіть мені. Бажаю вам всім добра, натхнення і всього найкращого.